Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Ірина Котлярова. Сьогодні четвер, дев'яте червня. Далі новини від команди С Т С, і ми готові розказати про найважливіше. Далі коротко про головне. Наркоаптека у центрі міста. Хто кришує кримінальний бізнес? Згорілі лічильники, стіни у плісняві, зіпсований ремонт, хроніки виживання у будинку. Шалені емоції, драйв та несамовиті відчуття. Суми захлиснув океан Ельзи. Бізнес на наркотиках. Сумські активісти викрили аптеку, де продавали незаконні препарати. Мовляв, це місце належить дуже впливовій людині. Він же тепер на них тисне. У заплутаній історії розбиралися наші журналісти.
За останні кілька місяців Сумами прокотилася хвиля гучних викриттів. Громадські активісти одну за одною накривали аптеки, які продавали без рецептів кодеїнові препарати. З них подальшому знаючі люди виготовляли наркотики.
Ну і все, ви шукайте наркотики, шукайте.
Мы, мы сейчас это все покажем, какие наркотики мы искали.
Тоді активісти знайшли чималу суму грошей, яку аптека отримала незрозумілим шляхом, і величезну кількість кодеїновмісних препаратів. Однією з таких аптек була ось ця, на Пролетарській. Після обшуку у ній, кажуть активісти, на них розпочався тиск.
Ця аптека е, належить родичам судді Ковпаківського районного суду Хитрова. Прийшовши до нього в кабінет, ми запитали відповідні запитання, на що суддя відповів, що відношення до своїх, до бізнесу своїх родичів він не має. Згодом мені стало відомо, що суддя написав скаргу щодо нас, в якій він зазначає, що наче активісти тиснули на нього.
Зовсім скоро до прокуратури надійшла скарга.
У середині квітня дві тисячі шістнадцятого року за заявою одного з суддів, який працює у одному з районних судів міста Суми, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо втручання в діяльність судді, а саме працівниками мі-, працівниками поліції, а також активістами, громадськими активістами.
Відповісти на такі звинувачення ми попросили самого суддю Бориса Хитрова, проте зв'язатися з ним сьогодні не вийшло.
Наразі ви не можете з ним поспілкуватися, він відряджений, я не можу вам дати номер мобільного телефону. В понеділок буде.
Вже у понеділок ми спитаємо самого суддю, чи дійсно було місце тиску на активістів. Словом, кільком фармацевтам тих аптек, в яких і продавали речовини для наркотиків, вже оголошено про підозру. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат, Олександр Олексінко. Новини С Т С.
Елітну автівку «Інфініті» патрульні поліцейські оштрафували за порушення правил паркування. Білосніжна іномарка стояла на пішохідному переході поряд із будівлею Банківської академії. Показово, що саме в цей час на стадіоні «Ювілейному» був концерт «Океану Ельзи». Ця «Інфініті» вже потрапляла під приціл громадських активістів. У мережі гуляло фото, де віце-мер Володимир Войтенко сідає в неї. На цьому ж відео фігурує сам пан Войтенко та його дружина, яка запевняє, за кермом була вона, бо це її машина.
А ви краще скажіть, чому з дружиною місцями помінялись? Ви ж як.
Это моя машина, я сижу за рулем тогда, когда мне надо. Это моя машина.
Так, а коли ви прийшли, чоловік сів за руль спочатку.
Причем, ну и что, я разговаривала с подружками.
А коли приїхала поліція, ви швиденько перепригнули.
Какая разница? Это моя машина.
Нагадаємо, це вже не перший випадок, коли обранців ловлять на незаконній парковці. Нещодавно поліція аналогічно оштрафувала депутата міськради Володимира Шилова. У людини проблема чи проблемна людина? До нас в редакцію звернувся чоловік з проханням допомогти. Він не може влаштуватися на роботу, нарікає на центр зайнятості, чиновників і особисто неприязнь до себе. Своє маленьке розслідування провела особисто. Ні для кого не секрет, що знайти роботу складно, часом неможливо. Робочі місця скорочують. До нас звернувся сумчанин, який має дві вищі освіти, але вже шість років безробітний.
Я вважаю, що не можу працевлаштуватися з дві тисячі десятого року, це тривалий період, вже шість років пройшло, із-за неприязних стосунків з начальником управління освіти Даніченком Антоніною Миколаївною. І також заступника начальника управління освіти Дрига Тетяни Васильівни, від яких я отримав, можна сказати так, погрози, що в Сумах не працевлаштуюсь.
Пан Олег за фахом філолог зі стажем майже тридцять років. Втім, незважаючи на це, вже два роки не лише не може знайти роботу, йому навіть не запропонували співбесіду. Отже, ми вирішили поїхати до установи. Там, кажуть, проблема у самій людині.
За цей час, коли стояв Нестеренко, за рік він каже, ми працевлаштували чотири тисячі безробітних. А чому Нестеренко не працевлаштовується? Тому що його не хочуть брати. Він є проблема для роботодавця.
Зі своєю проблемою чоловік звертався до мера, губернатора, там чув тільки відмовки. Олег Олексійович надав нам сенсаційний аудіозапис розмови його з чиновником.
Треба письмово писати заяву на призначення, все. І письмово вимагати.
Якби директор захотіла вас взяти, ви б написали так. Олег Олексійович, ми хотіли вам допомогти.
Значить, там написано неправда, неправда.
Якщо ви, Олег Олексійович, послухайте мене як людина, яка не все була б не виховувала освіті.
Да. Вісім годин це допомога.
Якщо ви будете так себе вести в місті Суми, ніколи не влаштуєтесь на роботу.
Аби вияснити причину розмови на підвищених тонах та погрози, ми ж звернулись до начальника управління особисто. Прокоментуйте мені, чому ви так сказали, що саме, в чому причина?
Був влаштований У другу школу учителем трудового навчання. Пішов він звідти через судову справу за стосунки із учнями, які не відповідають, скажу, м'яко виражаючи, законам статті про освіту. Там батьки були ініціаторами, подавали до суду.
Такий поворот в цій історії – справжня Санта-Барбара. Відтак це лише крапля в морі. Проблема з працевлаштуванням існує, і вона значно глибше. Можна мати професію, досвід і навіть дві вишки, і бути безробітним. А хто правий, хто винен в цій ситуації, вирішує кожен для себе. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат, Олександр Сокол. Новини С Т С. Втім, у сумчан не лише проблеми з роботою, а й з отриманням освіти. Помилки Міносвіти розгрібають студенти. Майбутні медики мітингують, бо через неуважність високопосадовців втрачають дипломи та шалені кошти. У чому причина, дізнавалась Марія Бульдович.
Ці хлопці відчайдушно борються за власний диплом. Декілька днів тому їх право на освіту забрали. Через профільний екзамен для лікарів їх виключили з інституту.
If uh, there's no second chance, uh,
Если у нас не будет второго шанса, мы должны будем платить большие деньги за регистрацию, потому что через месяц у нас у всех заканчивается срок регистрации.
uh, during uh, one month or two months it will uh, end. So.
Студенти кажуть, тести були з помилками. Нарахували кілька десят, тож вимушені були оскаржувати результати. Бали їм таки перерахували, але неправильно, вважають студенти.
И у нас в стране этот экзамен не существует. То есть мы должны уехать с дипломом и работать мы будем у себя, не здесь.
Втім, керівництво вишу пояснює, за екзамен відповідає Міністерство освіти. Саме у Києві складали некоректні тести з безліччю помилок.
Это министерский государственный экзамен, он называется лицензионный экзамен, Крок два, он не пересдается. Это не нами установлены правила, это правила установлены министерством.
Взагалі така ситуація з нездачею кроку по всій країні. Харківські та київські студенти-медики також штурмують керівництво вишів, аби вибороти своє право на диплом. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Нашому журналісту прямо на парі вручили повістку. Кажуть, шукали його декілька років як злісного порушника. Про те, чи законні такі дії воєнкомату, Марія Бульдович далі докладніше.
Ось так нашому колезі вручили повістку до військкомату прямо на парі в університеті.
Я сидел на парах, вот, и э, подошли представники с военкомата, вот, сказали, что нужно поехать с ними, э, подписать о том, что я все-таки, ну, присутствую, да, то есть, ну, что я все-таки есть.
Представник військкомату запевняє, це необхідна міра. Мовляв, розшукати нині призовників вкрай важко.
Він був у розшуку по наявці на призов дві тисячі шістнадцятого, весняний призов.
Військові майже годину проводили роз'яснювальну роботу.
Все призывники должны появляться в военкомате в десятидневный срок с дня начала призыва.
Студенти ж тепер зізнаються, бояться ходити на пари. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Поки вони захищали цілісність України, їх звільнили з роботи. Бійці АТО, повернувшись до Сум, дізналися, що департамент, у якому вони працювали, ліквідували. Тепер же атовці намагаються відстояти свої права у Харківському суді. Детальніше далі.
У Харківському адміністративному суді розглянули справу щодо ліквідації департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міськради. Через відсутність деяких документів суд відклали на тиждень. Особливу ж увагу на слуханні приділили звільненим працівникам, які зараз несуть службу в АТО.
На робоче місце мене не допускають. Все закрито, все запечатано, все за це саме. Хоч приходь, стой на лестничній площадці. Тобто, виходить така картина, що на робоче місце я попасти не можу. І виконувати свої обов'язки департаменту я не можу.
Повернувшись із Харкова, екс-співробітники департаменту продовжили мітингувати під стінами адміністрації. Михайло також боєць АТО. Із зони бойових дій його відпустили через суд. Увесь вільний час чоловік проводить із донькою. Про звільнення з роботи він дізнався випадково.
Испытывая долг ответственности, я пошел защищать э, нашу Украину. Всех пошел защищать. И своих коллег, и м, детей просто наших сумчан, земляков просто защищать. И, и того же Лысенко, и, и Войтенко. А что в итоге?
У зоні АТО чоловік пробув півроку, скільки воюватиме ще, невідомо. Вдома його чекає дружина і донька.
Когда мой папа уезжает, я за ним очень-очень скучаю. И малюю ему очень-очень много малюнків. Мой папа герой.
Чоловік же говорить, через конфлікти міської влади страждає його сім'я.
Государство обещало мне сохранение рабочего места. Где это рабочее место? Здесь мое рабочее место. Государство обещало мне сохранение средней заработной платы, чтобы я с чувством долга ответственности выполнял свой долг. Дальше что мне делать? Приходить туда, бросать автомат, все, ребята, извините, мои права нарушены.
Екс-директор департаменту впевнений, суд вони виграють.
Наша позиція є правовою, е, вона обоснована всіми рішеннями судів, е, в тому числі і Пленуму Верховного суду, от, рішенням Конституційного суду. Тому ми впевнені в тому, що якщо не буде адміністративного тиску з боку Києва чи там е, вертикалі влади, то ми, звісно, виграємо дане рішення.
Тепер же звільнені працівники буквально живуть на Сумському майдані та чекають на наступне судове засідання у Харкові. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
У Сумах суд вкотре анулював рішення міськради про звільнення. Нині представники Феміди поновили на посаді начальницю відділу охорони здоров'я міськради Ольгу Братушко. Детальніше далі.
Постанова Зарічного суду вчергове оскаржила рішення міськради. Ольга Братушка має бути поновлена на посаді начальника управління охорони здоров'я. Ще рік тому її звільнили з посади, буцімто за догани. Тепер же з бюджету жінці мають компенсувати понад п'ятдесят тисяч гривень за час вимушеного прогулу. У міськраді пояснювати звільнення чиновниці поки що не готові.
Но я не хотел бы давать комментарий, который можно было потом опровергнуть. Я хочу, чтобы вы сделали нам запит, я вам дам информацию в письменном виде.
Нагадаємо, це вже не перший випадок оскарження судом подібних рішень. До сьогоднішнього дня головними фігурантами багатосерійного фільму зі звільненнями були директор департаменту містобудування Анатолій Жук та головний архітектор міста Володимир Биков. Їх також неодноразово звільняли і поновлювали на посаді. Марія Бульдович, новини С Т С.
Конфліктна Сумщина. Навколо редакції обласної комунальної газети знову розгорівся конфлікт. Уже другий колектив видання масово написав заяви на звільнення, звинувативши у непрофесійності головного редактора Сергія Мошу.
Це вже друга команда, яка пішла із газети за керівництва Сергія Моші. Колишні працівники зізнаються, працювати із таким редактором просто не могли. А ситуація в газеті склалася така, що журналістські функції виконувала людина із технічною освітою.
Всупереч посадовим обов'язкам я виконував і іншу роботу. Бачили мене і на прес-конференції, я ходив і займався написанням статей, в принципі, які я не повинен був робити.
Цей хлопець мусить відпрацювати у газеті ще два тижні, а напередодні прес-конференції від редактора отримав на телефон ес ем ес із нагадуванням про те, що той ще працює. У нашому розпорядженні є і аудіозапис розмови. На ньому екс-заступник головреда Ірина Крячко запрошує на прес-конференцію Сергія Мошу.
Завтра пресс-конференция в пятнадцать ноль ноль в областном пресс-клубе. Ну, можете прийти рассказать, як ми не працюємо, там, чи свою позицію висвітлити.
Та мені вже не цікаво, бо я зрозумів, хто ти і що ти.
Ага.
Побачив, що ви написали там.
Ну, хорошо.
Їж своє гамно сама.
Хорошо.
За словами працівників, які звільнилися, працювати у газеті залишилося лише двоє – головний редактор і його заступник. Хоча, зізнаються журналісти, вони готові повернутися в газету, але без Сергія Моші у кріслі головреда. І просять обласну владу нарешті розібратися в ситуації.
Якщо будуть прийняті якісь певні кроки, то я думаю, що не тільки ми повернемося у ту газету, повернеться безліч журналістів, які хочуть випускати, да, які хочуть випускати інф-, якісний інформаційний продукт.
Позиція редактора протилежна. Сергій Моша спростовує всі звинувачення, а звільнення журналістів називає робочими моментами.
Хтось не витримав, хтось не захотів витримувати. У всіх свої причини. Моє завдання основне, щоб газета виходила. Я над цим працюю. Все інше мене, чесно кажучи, мало хвилює.
Питання міжусобиць у Сумщині два рази підіймалося у сесійній залі обласної ради. Проте жодного рішення депутати не приймали, а лише заслуховували звіт Сергія Моші. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Мешканців будинку тридцять шість на вулиці Нахімова не врятує навіть дах над головою. Під час зливи власники квартир верхнього поверху не обходяться без відер. Вода заливає будинок зверху донизу. Як виживають люди за таких умов, Ангеліна Олійник розкаже.
У будинку тридцять шість на вулиці Нахімова проживають переважно пенсіонери. Вони роками потерпають від затоплених квартир. Згорілі лічильники, стіни у плісняві, зіпсований ремонт. Буденні справи, з якими стикаються люди щодня.
Вот это у нас новый силовой щит, а старый полностью был обгоревший. И никому ничего не надо, автоматы все выгорели, провода все выгорели. Квартиры были запитаны чисто напрямую на фазы. Поэтому здесь было ну, такой бардак.
Щойно починається дощ, у хід іде тяжка артилерія. У кожній квартирі повсюди стоять відра, миски. Усе, куди можна збирати воду. Люди у відчаї, протягом стількох років проблема так і не вирішилась.
Якщо ляжемо, воно все, все тече на тебе. Усе тече на тебе. От. Криша, як тільки малейший дощ пішов, воно, мабуть, там затікає під рубіроїд чи під толь, і воно все тече, все капає. Я ж кажу, нельзя, нельзя ні ремонту, нічого зробити. Я кажу, поможіть нам.
Мешканці будинку звертались навіть до мера, але той лише годує обіцянками.
Была выборная кампания как раз мэра города. И я лично беседовал э, с нашим мэром города Лысенко. И он пообещал э, нам устранить проблемы по крыше, то есть включить э, в план работы города э, работы э, с крышей. Но на данном этапе, на данном этапе никаких сдвигов нету.
Щоб допомогти пенсіонерам, ми звернулися до ЖЕКу. Там говорять, задля вирішення проблем доводиться штурмувати владні кабінети. Поки ж роблять все, що у їх силах.
Мы э, обращались э, и в этом году, и в прошлом году в департамент инфраструктуры города с э, просьбой включить э, ремонт крыши этого дома в титульный список капитального ремонта. Ну, к сожалению, этот дом не попал э, в титульный список, поэтому будем делать то, что можем, по крайней мере, в пределах нашего тарифа.
У Комунерго Суми нам пообіцяли, роботи з ремонту покрівлі цього будинку розпочнуть уже з наступного тижня. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Допоки одні потерпають, іншим пощастило. Сонячні новації на Сумщині. Нещодавно у селах поблизу Сум з'явилися сонячні ліхтарі. Селяни задоволені, експерти кажуть, це прорив. А ось дехто скаржиться: за межами розвиток, а в обласному центрі вночі йти можна тільки навпомацки. Чому Суми відстають від селищ? Дивіться далі.
У селі Степне на зупинці ось такий ліхтар майорить вже кілька місяців. Робота світильника напряму залежить від сонця. Його промені заряджають акумулятор, який вночі і живить лампу. Така новація поширилась і іншими селами регіону. Експерти кажуть, сонячні ліхтарі – це прорив.
Преимущество основное – стопроцентная экологичность. Никаких выбросов, никаких совершенно э, всемирных потеплений. Для того, чтобы осветить какую-то площадку, лампа накаливания тратит энергии в тридцать раз больше, чем светодиодный светильник, который обеспечивает такую же освещенность.
Коли села йдуть у ногу з часом, обласний центр застряг у пітьмі. Це відео надіслали нам обурені сумчани. Вночі у спальних районах міста не видно ні дороги, ні людей, нічого, крім темряви. Йти вимушені навпомацьки.
У нас возле дома вообще, э, в принципе, каждый вечер его нету. Вот так вот. Машины, машины грабят.
Такие районы, там, например, Курская, Ковпака, то э, во дворах мало света, в принципе.
А вам вот не страшно по вечерам ходить в местах, где нет света?
Страшно, конечно. Тем более мы девушки. <laughs> Когда сами идем, то страшно.
двенадцатый микрорайон, который только вот строится, новые дома и освещение пока желает лучшего.
Но мне не темно. Мне светло, мне на все нормально видно.
На некоторых улицах все же не хватает освещения.
На яких саме?
Например, на, ули- на улице Дзержинка, Троицкой и, например, еще на Роменской.
Словом, періодично комунальники перевіряють роботу ліхтарів у Сумах. Щоправда, плутають день та ніч. Натхнені такою роботою світильників, сумчани висловили свої пропозиції.
Коли, коли йдеш отак вдень і ліхтарі вмикають, ну, лампочки замінюють, то треба, мабуть, не вдень, а вночі. Тоді точно видно, де воно горить, а де ні.
Останнім часом місто захлиснула хвиля злочинності. Вночі, кажуть містяни, вже й ходити страшно. Тож скільки безпекою сумчан будуть нехтувати, допоки невідомо. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Загадковий ремонт. Вчора ми розповідали вам про незавершений ремонт у дворі дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. Місцеві мешканці припускають, що комунальники забули про двір легендарного спортсмена одразу після його дня народження. Сьогодні на прес-конференції, де міська влада анонсувала змагання на честь Голубничого, наш кореспондент запитав у міської влади, чому ж вони забули про двір видатного спортсмена.
Питання почали напередодні дня народження Голубничого ремонту його дворі. Скажіть, будь ласка, чому його перервали після дня народження і його не завершили?
Знаєте, не треба робити п'ятилітку за два роки. Треба зробити так, аби було раз і на довгі роки. Тому зараз е, почалося тільки лише з, з початку червня, тому зробили все те, що треба зробити, підготовчі роботи зробили, ви бачили, що е, поребрики поклали.
Замість каблучки – боєприпаси. У Середино-Буді чоловік на метровій глибині знайшов цілий арсенал боєприпасів часів Другої світової. Загалом майже двохсот вибухово-небезпечних предметів боєприпаси відкопали на околиці міста за сто метрів від кордону із Росією.
Я бегал, потерял золотое кольцо. Взял металлоискатель, решил его поискать. Зазвонил металлоискатель, я думал, кольцо. Начал копать, а тут выкопались снаряды.
Із Лос-Анджелеса до Сум приїхав видатний український боксер Тарас Шелестюк. Після Лондонської олімпіади її бронзовий призер перейшов на професійний рівень і переїхав за океан. Там справи українця пішли на відмінно. Наш спортсмен переміг у чотирнадцяти поєдинках і не зазнав на профіринзі жодної поразки. Тепер записати інтерв'ю із ним – велика вдача. Тим не менш, поспілкуватися із успішним боксером сьогодні вдалося нашому журналісту Дмитру Шпірку.
Він завітав до міста, яке вважає для себе рідним. Тарас Шелестюк від часу останнього інтерв'ю нашому телеканалу провів два поєдинки в Америці. Українець переміг росіянина Казаєва, а потім поклав на лопатки ще й мексиканця Еріка Даніеля Мартінеса.
Когда во втором раунде я начал попадать по животу, он э, аж кряхтел там. <laughs> я, я чувствовал, что сейчас э, уже дожму его после второго раунда. Я видел даже, что когда отсчет уже до десяти секунд перед ра- третьим раундом, секунданты разошлись уже. Я сижу, смотрю на него, он не хочет брать капу, потому что, говорит, я не хочу боксировать. Его секунданты дали подзатыльник.
Він із задоволенням гуляє центром Сум. Тим паче нарешті Тарасу вдалося побачити батька. Олександр Шелестюк дуже уважно стежить за кожним кроком сина в боксі.
Дуже пишаюсь, да, дуже пишаюсь. То, что достигли даже то, что я не планировал. То есть как-то там, я тоже когда-то занимался, и каждый, как такая бытность, говорят, родители э, хотят видеть в детях своих то, что ты не достиг. <laughs> Ну, тут уже как каждый учитель, ученик превышает учителя намного.
Тарас розповідає, за останній рік став значно сильнішим як боксер і без забобонів, як інші спортсмени, відзначає свої сильні сторони.
Умение подстраиваться под манеру бокса и меняться во время боя, потому что многие спортсмены не могут поменять свой стиль, если что-то идет не так, и там перейти к плану Б или к плану С. Э, Я это могу, я могу боксировать от ситуации. Я думаю, этому тоже повлияло то, что я занимался и в своей жизни и гимнастикой, и акробатикой, айкидо, карате, футболом.
Тарас Шелестюк сьогодні дав велике ексклюзивне інтерв'ю нашому телеканалу і вже незабаром дивіться його в ефірі С Т С. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
одинадцять тисяч людей та майже три години шаленого драйву. Так легендарна група «Океан Ельзи» відіграла концерт світового туру. Як сколихнув океан з місця події, Владислав Мілюкін.
За кілька годин до початку виступу біля стадіону «Ювілейний» вже чекали кілька сотень відданих фанатів.
І я на небі, мов на земному небі, мила моя з тобою, літаю і знов і знов.
Концерт розпочався саме з цієї композиції, яка дуже рідна для телеканалу С Т С та його глядачів, адже кожен випуск новин починається із цього треку. Глядачі сподіваються зайняти найкращі місця під сценою. Перед публікою гурт з'являється з невеликим запізненням, публіка шаленіє. На стадіоні зібралося понад десять тисяч людей. Вони підспівують кожну пісню і підтримують улюблену групу світлом ліхтариків. Сумчанам Вакарчук заспівав і свою нову композицію «Мить», яку присвятив усім сучасним героям.
Як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить.
Океани давно підкорили країну і стали відомими далеко за її межами. Навіть зіркові гості концерту зізнаються, ця музика давно стала синонімом досконалості.
Группа очень, очень нравится. Часто слушаю ее на чужбине в Лос-Анджелесе, когда готовлюсь к боям, всегда в машине езжу на тренировки, долгая дорога. Всегда слушаю, потому что скучаю за Украиной.
Живі виступи океанів на аренах кожного міста вже встигли стати легендарними. Побувати на них – мрія багатьох меломанів. Найближча можливість побувати на такому концерті буде вісімнадцятого червня у Києві. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини С Т С.
Ось на такі події був насичений сьогоднішній день. Далі новини з інтернет-сайту С Т С. Якщо ви маєте важливу інформацію, не мовчіть. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С. Ми розповідаємо про ваше життя. Добра, миру і гарних новин. Дякуємо, що ви з нами.